Друзі, доброго вечора, ми з України, саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin. Ви дивитесь мій канал «Пасічне життя», його назва. Зараз ви почуєте і подивитесь другу частину відео про все ж таки вихід нас з кризової ситуації, а саме з тої, коли у нас не співпадає наша елементарна норма прибутку, тобто собівартість у нас значно перевищує ту ціну, яку нам дає ринок на нашу продукцію. Отже, друзі, як ви пам'ятаєте, я в минулому відео перелічував всі ці фактори, всі ці чинники, які впливають на нашу з вами ціну меду, яку нам пропонують. Не ту, яку ми хочемо, а ту, яку пропонують все ж таки. І давайте все з вами обговоримо, як ми на неї можемо вплинути от на ті фактори, що я в минулому відео перелічив. І давайте е- з кінця, мабуть, мабуть, почнемо з кінця. Я там казав, що чинник є, е- який впливає на нашу світову ціну на мед, яку нам пропонують, це врожай в наших конкурентів. Тут ми ніяк не можемо вплинути, тобто ми можемо тільки їм, як кажуть, побажати успіху. І як Бог управить, буде у них там врожай і чи не буде. Якщо у них врожай буде, то велика вірогідність того, що у нас ціни той, яку ми хочемо, не буде, тому що вже буде велика пропозиція на світовому ринку меду. І наші імпортери, у них буде з чого вибрати, вибрати, обрати, з ким співпрацювати, тобто вони там будуть вже торгуватися, як кажуть. Далі, стосовно ціна цукрозамінника, тобто в нашому варіанті цукру бурякового, тому що у нас на Україні, ви знаєте, з буряка той цукор, тут теж, теж у нас тут такий варіант, що цукор у нас є стратегічним продуктом, харчовим продуктом, він входить до харчової корзини, тобто до харчового кошику, вибачайте. Тобто його завжди сіють нормально, то не сіють, а садять нормально. Тобто дуже мало у нас років, коли у нас дефіцит цукру, бо бували такі роки, але ви знаєте, коли є врожай, все ж таки ці цукрові заводи, все ж вони роблять значні запаси. І Дуже, дуже мало впливає на ціну на мед той у нас цукор, там сусід щось там порається. Ми не будемо йому заважати. Далі. І перейдемо до тих чинників, які я вважаю, на які ми можемо впливати, а саме на кількість врожаю меду. По-перше, теж підемо спозаду, як я казав, що наш врожай залежить від того, наскільки у нас велика чи мала кількість потрав бджіл, тобто як бджоли у нас ефективно використають той взяток, який є в природі. Тобто, як ми можемо впливати? Я вважаю, що саме безпосереднім чинником ми можемо впливати на, на це. Ми повинні все ж таки вимагати від держави, щоб працювало, яке у нас є погане, добре, погане законодавство. Але щоб воно працювало, там вже є такі пункти, щоб мінімізувати наші потрави бджіл. Все ж таки, звісно, потрібно нам співпрацювати з аграріями, тобто не задирати носа, як кажуть, а спілкуватись з аграрієм. Ось ми приїхали, ось ми стаємо, реєструвати пасіку в сільраді, вимагати від всіх ланок оцієї, цього ланцюга, щоб вони робили, тобто вимагати від аграрія, щоб він попереджав, сповіщав, вимагати від сільради, органів місцевого самоврядування, щоб вони теж сповіщали, щоб вони теж зі свого боку впливали на аграрія, вимагати від Держспоживслужби теж, щоб велися роботи по профілактиці щодо потрав бджіл. Тобто спілкуватися все ж таки з аграрієм. Далі. На погоду. На погоду, звісно, ми ніяк не, не, не можемо вплинути. Тут тільки, як кажуть, Бог управить. Буде погода, буде мед. Не буде погоди, не буде меду. То, то таке. І далі е, ми ще можемо впливати на наше з вами, на нашу майстерність, як сказав Віталій Іванович, що дуже багато чого залежить від майстерності пасічника. Тобто ми повинні вживати передові технології, тобто ми е, повинні, е, я кажу, пчолами займатися. Ось, оце отаке е, обсяжне, як кажуть, поняття, термін, який, що пчолами треба займатися. І ми повинні їми займатися, щоб у нас було, е, був мед. І чим більше у нас меду буде, тим е, менше у нас буде собівартість нашого меду. Далі. І дивіться сюди, як ми ще можемо впливати. Ось ми мед накачали. Накачали ми мед. І тут починаються, як кажуть, торги. Є мед у нас в діжках, і ми чекаємо ціну. І тут ви, не мені вам розказувати, ви знаєте, що там у нас твориться на нашому українському ринку меду.
Експортери починають грати на нервах, як кажуть, піднімати там на грівночку, на дві, піднімати. Опа, підняли, не здають, чекаємо. Підняли, не здають, чекаємо. Підняли, опа, здають, все. Більше е, ніколи не підніметься ціна, коли будуть здавати. Тобто цей процес е, вже, е, який у нас відбувається безпосередньо в Україні, і він залежить від нас. Але, на жаль, е, є такі пасічники, які розуміють елементарну е, поняття собівартість, е, прибуток, тобто надбавка отакі. А є такі, знаєте, що здають за стільки, за скільки їм дають. І, і вони, дуже багато думок пасічників продвинутих, що саме вони впливають оце негативно на цю нашу ціну на мед, тому що вони, як кажуть, чи нерви у них не витримують. І, як показує практика, переважно ці пасічники, вони чи похилого віку, я вже в якомусь ролику казав, яким, як кажуть, тірять нема що. Вони зараз не здадуть, а завтра вони помруть і не скористаються цими грошима. Як не прикро це розсуждати, але це так. Це перша категорія, яка так скидає, на мою думку, мед. Чи друга категорія – це пасічники, у яких і це не є е, основним е, заробітком. Тобто у них це як премія, розумієте? Вони там поїздили, там горілки попили, там на природі шашлики посмажили, а потім здали і знаєте, ну що є, то є. Там є шістдесят тисяч добре, є, ще буде шістдесят п'ять, ще, ще краще, розумієте? Так ось дивіться, е, у мене дві пропозиції е, стосовно цих пасічників. Перша пропозиція. Якщо ось ви, наприклад, пасічник, який розуміє ці речі, про що я кажу, прибуток, собівартість, надбавка, прибуток, щоб все це у вас працювало. А ви знаєте такого пасічника, який не розуміє, чи, чи не розуміє, чи розуміє, але не хоче, як кажуть, витрачати час, тобто очікувати оцю ціну. Візьміть, купіть у нього цей мед, вкладіть гроші, тому що є така думка серед пасічників, що, наприклад, краще зараз мед здати, як кажуть, з-під медогонки, покласти гроші на депозит, і за півроку вони на депозиті накрапають от ту ціну, яка, яка все ж таки буде за півроку, розумієте? Так навіщо вам той банк? Самі вкладіть ці гроші, вкладіть ці гроші в того, як кажуть, пасічника, йому, якому терпець найметься, чи може його там притопило, чи його життя змусило, неважливо. Але візьміть той мед, але не давайте тому пасічнику скидати його за ту ціну маніпулятивно, я її так називаю, пасічниками маніпулюють таким, що Вони змушені там ту копійку заробляти, їх змушують обставини скидати. Так ось викупіть у того пасічника той мед, викупіть і, і потримайте. І здайте за нормальну ціну, як кажуть, от зараз я не бачу варіантів, як нижче дев'яносто гривень здавати мед, тому що це сезон буде провальний, якщо нижче його реалізовувати. Далі, що, наприклад, багато у цього пасічника меду, наприклад, там, якимось чином, знайдіть ще одного однодумця, тобто на, на двох викупіть у нього цю партію, а потім же ж ви сформуєте експортну партію двадцять-сорок тонн меду, отак от викупивши у пасічників, е, е, які скидають мед, е, викупивши і зробивши пасік, е, партію двадцять-сорок тонн, і ви її здасте набагато вигідніше, ніж би ви здали свій мед окремо. І ви навіть не уявляєте, скільки зараз людей вже так роблять. Це, ну, я не думаю, що я відкрив Америку там для багатьох. Це просто я ділюсь досвідом. І другий варіант, який я бачу менше популярний. Ви знаєте, що у нас зараз часи такі, що ми йдемо шляхом до євроспільноти. І зараз наше законодавство, воно приводиться в гармонію з законодавством європейської спільноти. І законодавство з бджільництва найближчим часом буде також осучаснуватись. І податковий кодекс теж буде осучаснуватись. Отже, друзі, ці всі пасічники, які, називаємо їх так, пасічники вихідного дня, вони роблять, роблять оцю от погоду на, на наш, в нашій галузі бджільництва, як, як не дивно, розумієте? Вони не дають нам зробити крок вперед, я, я так вважаю. Тому я вважаю, що один із варіантів, це, це не остаточно, це моя пропозиція. До речі, що ви будете думати про це, напишіть в коментарях. Моя пропозиція все ж таки наполягати на тому, щоб все ж таки бджільництво обрати ту податкову пільгу, яка є, і платити податки. Що, до чого це все призведе? Призведе, що, цим, що ти чи, чи займаєшся бджільництвом, чи не займаєшся. І ти, якщо будеш сплачувати податки, це, ти це, ці податки будеш по-любому закладати в норму прибутку. Що це, до чого це у нас призведе? Це, на мою думку, призведе до того, що, ну, по-перше, пасічників стане менше. По-друге, валовий збір меду спочатку стане менше. І у нас, у нас буде менша пропозиція, і тому у нас буде більша ціна на, на нашу меншу пропозицію. Тому що ми ж знаємо, що в Молдові, наприклад, у них мала кількість меду, але вони його продають дорожче, набагато дорожче, ніж ми з вами, тому що у нас його багато. Тобто ми більше працюємо, менше отримуємо. Так, так що пасічники, робіть висновки. Хто, звісно, хоче спину гнуть задарма, той робіть там по-старому. Тобто збільшуйте пасіку і дешевше продавайте мед. Але я особисто вважаю, що працювати треба в задоволення. Не спину гнуть цілодобово, а, як кажуть, все норміровано, вісьмигодинний робочий день. А у нас таке не виходить, тому що у нас економіка не дозволяє. Ми працюємо як папи Карла. Тому, друзі, ось такі мої пропозиції щодо виходу з кризового стану. І основна пропозиція – це все ж таки витримувати норму прибутку, як я вам казав. Порахували собівартість, надбавка, прибуток і все. І все тоді у нас буде, встане на свої місця. А так, через ці чинники, що я сказав, ми часто недооцінюємо свою працю, і це я дивлюся в коментарях. Ну, може, то коментарі, то боти, я не знаю, боти, не боти, але є такі коментарі, що ви там дуже багато там собі нараховуєте на заробітну платню. Це, що я нараховував, це в попередніх роликах щодо собівартості меду, щодо собівартості бджолопакету, це взагалі мізер, розумієте? Це, це дуже мало. Це я ще по мінімуму е, нарахував. Тому я е, все ж таки закликаю всіх цінувати свою працю, цінувати свій час, все ж таки, що ми тут робимо на пасіці, отут, от, це все ми обмінюємо цю працю на наш життєвий час. Ми могли б займатися другими ділами, для нас більш цікавими, більш корисними, а ми тут вкалуємо на пасіках через те, щоб ефективно продати свій час. Так, так що, друзі, я вам бажаю ефективно і дорого все ж таки продавати свій особистий час. Бажаю всього найкращого. Бажаю миру, бережіть себе, своїх рідних та близьких та Україну. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.